Типова година хелпера на анархії SEMS.FUN. Тематика анархії – українське козацтво періоду руїни. Вся анархія стилізована саме під це. Я пішла по незерит, адже у нас завтра івент. Що за івент? Рейд найбільшої бази у нас на сервері. Ми от вже трішечки підготувалися, але ви також можете взяти участь в ньому. Ви заходите до нас на сервер, берете кіт гріфера і шагом марш їх гріферити. В 3 часа завтра починаємо. А переможці отримують ексклюзивний донат-кейс та кастомний титул. Ну і, звичайно, весь лут на базі, тому давай, приєднуйся. Халява? Да! У мене нема нормальної броньки, я пішла на незерит, я застрягла в лаві, в мене все заглючило. Я поняла, що я звідти не вилізу, тому я почала все цінне в ендерчест перекладати. Ну і, коротше, щось я встигла спасти, але не все. Я свій мечик про успішно. Дуже успішно. Я зла, бо я вчора в ПВП програла, в мене зламалися обладунки, я їх так і не дочинила. Я пішла в ад шукати цей вот, ну зельок не бахнула. Тут я бачу, появився, бачу якийсь новачок у нас на сервері. Я зазвичай новачкам інколи допомагаю. Ну, я хелпер, типу, я допомагаю, даю якісь ресурси. Тут в мене був поганий настрій, думаю, підніму його комусь, дала йому трошки алмазного меча, броньку йому дала, типу. Хоча я сама бомж, на минутку, гляньте, яка у мене тут бронька. Ну, типу, після того, як здохла, взяла рандомні якісь ресурси, типу, толком не наряжалася, бо, типу, новачок, типу, як він може мене вбити. Відтоді бомж бомжом, поділилася з ним, коротше, написала тобі все, коротше, удачі. Потім бачу, о, коровки бігають, думаю, о, у мене й хавчику якраз немає, я його продаю. Ну, коротше, завжди годиться. То я й пішла на ті корови, він щось написав: "Ой, стой", я давай корови доганяю, жду, поки він що допише, він мені щось там. Я не бачила, що він за мною біжить, тут він мене вдарив, думаю, стану, типу, постою, що він з мене хоче. Потім я така думаю, я думала, він дружній. На мене в житті ніхто не підняв руку, коли я їм щось, блін, дала просто так. Я тобі дала алмазного меча, а ти, чел, мене їм і вбив. І він забрав мого офігенного меча. Хелпера вбили. Оце помагай людям, знаєте? З мене такий хелпер, що хелперу треба хелпер. Тому давайте. Давайте заспамимо тут в коментарях хелпера на мило. Мене знімуть з цієї посади.